Всім привіт! Сьогодні хочу розібрати таку тему, де дешевше жити – в місті чи в селі. Багато хто думає, що життя в селі – це суцільна економія. Але чи дійсно це так? Я поділюся сьогодні з вами своїм досвідом і розповім, які витрати нас чекають в селі. Порівняю їх із витратами в місті і зробимо висновок. Перше, з чого я хочу почати, це житло. Зараз ми живемо у власному будинку, який ми купили у дві тисячі двадцять першому році за три тисячі доларів. На той момент це було вісімдесят тисяч гривень. Оформлення документів нам обійшлося ще в двадцять тисяч гривень. В результаті ми отримали п'ятдесят сім квадратних метрів будинок і двадцять п'ять соток землі. Для порівняння, в Києві ми жили в орендованій квартирі. Останні два-три роки ми платили за неї чотири тисячі гривень. Сюди не входять комунальні послуги, це тільки оренда квартири. Але зараз навіть найпростіша квартира, однокімнатна в спальному районі з поганим ремонтом, буде коштувати від вісьми тисяч гривень на місяць. А якщо ми говоримо про купівлю квартири, наприклад, в Києві, то тут ціни вже космічні. Відкладати гроші на власне житло в місті дуже-дуже тяжко. Наступний пункт, який я хочу розібрати, це комунальні послуги. У нас знайома сім'я із чотирьох осіб платить взимку, в зимовий період, в опалювальний сезон, по чотири з половиною тисяч гривень на місяць. У літній період вони оплачують приблизно дві тисячі гривень. В цю суму входить газ, електрика, вода, вивіз сміття і, можливо, ще якісь там послуги. В селі ми витрачаємо взимку на електроенергію півтори тисячі гривень на місяць. А у нас працює бойлер, рушникосушарка і різні електроприлади, такі як, наприклад, мультиварка, яка дуже багато їсть електроенергії, плитка, на якій готую їсти, але вона не багато споживає електроенергії. Також, що багато споживає, це іноді ми використовуємо електросушарку для сушки пастіли або різних фруктів. Фруктів, ягід. <clears throat> А опалюємо ми будинок дровами. А за сезон ми витрачаємо одинадцять тисяч гривень на цей весь сезон. Тобто це сума, яку, за яку ми купуємо дрова. А спитаєте, чому так дорого? Тому що ми їх купуємо вже порізані і порубані. Якщо б ми а, купували ці, цільні дрова, то а, нам би було б менше. Але в такий, в той же момент ми витрачали б свій би час на те, що його, їх потрібно порубати та потрібно порізати та порубати. Тобто це витрата, так ми витрачаємо фінанси, а так би ми витрачали свій час, за який могли б заробити, наприклад, ті самі фінанси. Якщо ви, якщо рахувати, скільки фінансів виходить на місяць, то це тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Це за місяць. Дивіться, ці цифри я говорю, скільки ми витратили за минулий рік. Тобто це була минула зима. Минула зима була холодніша. Цієї зими ми витрачаємо набагато менше дрів. Ми бачимо, це вже, ну, закінчується тут уже зима, і ми розуміємо, що витратили ми набагато менше дрів. А також, що входить до наших комунальних послуг, це газ. Газ ми купуємо саме в балоні, газ іде у нас для приготування їжі. Використовуємо ми його лише в теплу пору року, тобто з, десь приблизно з квітня, березень, квітень, по жовтень місяць. Нам вистачає одного балону газу. А минулого року ми купили цей балон газу, минулої весни ми купили його за десь приблизно тисячу двісті — тисячу триста гривень. Це близько двохсот гривень на місяць саме на газ. Тому якщо рахувати наші суми, то в теплу пору року ми витрачаємо десь приблизно тисячу сімсот гривень на місяць, і якщо це холодна пора року, опалювальний сезон, то це виходить десь три з половиною тисячі гривень на місяць. Це дешевше, ніж у місті, ну, але не, не сильно прям дешевше, але, ну, є певна економія. А також у мене є сусідка тут, яка по, після того, коли переїхала сюди в село, вона, вони з чоловіком розчищали свою ділянку біля будинку, і вони десь приблизно три роки опалювали свій будинок саме тими дровами, які вони вирізали на своїй е, ділянці. Але ж все ж таки ці дрова закінчуються, і все одно рано чи пізно доведеться купувати дрова. А вже як ви, де ви, по якій ціні ви будете купувати, де ви їх будете, будете брати, то тут уже питання трішки інше.
А, є ще варіант підключення газу, але його проведення коштує також немаленьку суму гривень. Чи вигідно це питання спірне? Якщо ви користуєтесь газом, якщо у вас опалення йде на газу, то напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви оплачуєте за місяць в опалювальний сезон. А, так, наступний пункт у нас іде – це продукти харчування. У місті всі продукти купуються в магазинах, в супермаркетах, на базарах, але в основному всі продукти купуються. Може хтось, звичайно, там тепло влітку вирощує огірки або помідори на балконі. Якщо такі є, то також напишіть, це буде дуже цікаво почитати. Я знаю, що а, є у мене один підписник, родич мій, а, який виставляв у Фейсбуці а, те, що він вирощує огірки на балконі. Тому, якщо ти дивишся це відео, напиши, який врожай виходить і чи вигідно взагалі вирощувати огірки на балконі. Дуже цікаво. Взагалі, в селі майже всі люди, які живуть в селі, вони тримають курей. Тримають, ну, більшість тримає курей, меншість тримає, можливо, половина тримає поросят, також є корови або кози. І це як додатковий, як додаткові продукти харчування. Але давайте візьмемо з іншої сторони. Щоб прокормити цих тварин, їм також потрібно купувати, наприклад, зерно для курей, або ж сіяти зерно. Якщо вони сіють зерно, то зерно для того, щоб його посіяти, потрібно переорати землю, це також витрати йдуть, купити, наприклад, ту пшеницю десь, і ще потім зібрати, заплатити потрібно комбайнеру, а це не маленькі суми. Я, чесно, коли була, якось почула, вже точно не скажу, скільки люди витрачають на це, але це не маленькі суми. Також, якщо хтось мене дивиться з села, хто сіє пшеницю, то напишіть, скільки ви витрачаєте коштів для того, щоб посіяти і зібрати врожай. Ми особисто не тримаємо ніяких ні курей, ні тварин, крім, звичайно, котів і собак. Ну, їсти, звичайно, ми їх не будемо. А, от, а, винятком у нас є лише овочі, які ми вирощуємо на власному городі. Ми взагалі, у нас в планах є таке, що ми хочемо зробити а, повністю заготівлю овочів, фруктів, ягід на зиму таким чином, щоб нам не довелося купувати нічого. Я розумію, що, наприклад, такі як свіжі огірки і помідори нам взагалі, нам доведеться купувати в магазині взимку. А от щоб максимально зменшити витрату наших фінансів, вирощувати, що ми можемо, вирощувати в нас на городі. От, і, відповідно, харчуватися цим.
Я хочу зараз розмістити, або вже десь тут розміщу, взагалі, які в нас ціни в магазині. Я пішла, тихесенько познімала, щоб не бачила, що я знімаю їх. От, познімала наші ціни, які в нас є в магазині. Звичайно, в магазині в нас не все є, але є більшість, щоб прожити нормальне життя, не, не, не нуждатися в, там, прям у всьому. Звичайно, там, можливо, у нас немає, як мені писали, авокадо. Ну, такого у нас немає, да. І ананасів у нас немає. Консервовані лише ананаси є. Тому, в принципі, для життя в селі нам вистачає нашого магазину. Раніше не вистачало, тому що раніше, як я колись і говорила, у нас власниця змінилася в магазині, і попередньо вона не була зацікавлена в тому, щоб привозити якісь продукти. А зараз, наприклад, є і овочі, і фрукти, і ковбаси, і сири, і молочка приїжджає до нас. І взагалі такі от продукти, як яйця або молоко, можна купувати в місцевих. Також я думаю, десь на екрані прикріплю, пропишу, скільки коштують у нас молочні продукти, скільки коштують у нас яйця, щоб зрівнювати. Звичайно, в, наприклад, в місті ви можете йти на ярмарки, в яких, які теж люди з села приїжджають і продають відповідно цей товар. Але, звичайно, мені здається, що з немаленькою накруткою. А наступне, що я хочу розібрати, це медицина. А, у селі у нас є медпункт, там є фельдшер. Якщо якісь серйозні проблеми, то потрібно їхати в сусіднє село. В сусідньому селі у нас є наші сімейні лікарі. Сусіднє село – це за п'ять кілометрів від нас. В Києві ми навіть не мали підписаної декларації з сімейним лікарем. А тут це зробили відразу, як тільки переїхали, буквально, напевно, через <laughs> місяць. А аналізи, ті, що безкоштовні, потрібно брати направлення і потрібно їхати в районну лікарню. В принципі, все так само, як і в місті. Наприклад, в Києві ви живете, підписані, підписана у вас декларація з сімейним лікарем, йдете в державну лікарню, берете направлення і тоді здаєте аналізи. Певний спектр аналізів, він по всій Україні однаковий. Тобто, що ви живете в місті, що ви живете в селі, різниці там ніякої немає. Але вже якщо йдуть якісь там Окремі аналізи, які не є безкоштовним, безкоштовними, ми йдемо здавати в платну лабораторію. У нас в місті є Сінево і є Інвіво. В принципі, що там, що там, ці аналізи однакові. Що в місті, що в селі, вони однакові. Але що я хочу порівняти, це стоматологія. Тут вже є різниця. У нашій лікарні приїжджає лікар-стоматолог, їх двоє приїжджають, вони йдуть як типу частні лікарі, вони не, не державні. А мій чоловік нещодавно ходив ставити пломбу, за неї заплатив вісімсот гривень. А от, наприклад, подруга в Києві заплатила за лікування зуба чотири тисячі гривень. Але трішки інша процедура була, тому що в чоловіка була звичайна пломба, а в подруги була, було видалення нерва і пломбування каналів. Тобто це, ну, різни, різниця є в тому, що це різні взагалі об'єм роботи. Тому такі от цифри. Але взагалі, якщо ви орієнтуєтесь, якщо ви часто ходите до зубного, напишіть взагалі, скільки е, у вас е, коштує поставити пломбу. Звичайно. От, е, <clears throat> але ще в нас є стоматологія е, безкоштовна. Один раз мені довелося потрапити до нашого безкоштовного стоматолога в місті, в нашій районній лікарні. Ситуація була наступна, що в п'ятницю у мене почав боліти зуб, а на суботу та неділю у мене розбухла така щока стала. От, і я розумію, що якась, ну, що є велика проблема. Я поїхала в місто, мені сказали, іди там в певний кабінет, зайшла я в той кабінет. Чесно кажучи, я такого кабінету ще ніколи не бачила. Я думала, що таких кабінетів не існує вже. Стояв стіл звичайний, стояла, стояла лампа і стояло крісло. На столі були всі прилади, якими користується стоматолог. Він подивився на цей зуб, сказав: виривати. Я кажу, а як же ж снімок, там, рентген і все інше? Ні, треба виривати. І він мені за п'ять хвилин, звичайно, з уколом, за п'ять хвилин безкоштовно вирвав зуба. Тому я не знаю, чи це взагалі безкоштовно, тому що мені зуб доведеться зараз ставити. От, але він мені безкоштовно вирішив проблему. І в мене щока зійшла, от, але зуба в мене <laughs> не стало. А, так, наступне, що я хочу порівняти, це транспорт. У місті витрати на проїзд <clears throat> значно вищі. Наприклад, я коли працювала в Києві, кожного дня їздила маршруткою на роботу та на метро.
Це в мене мені коштувало сорок шість гривень. У мене робота була позмінна. Два дня працюю, два дня вдома. Тобто п'ятнадцять днів у тиждень по сорок шість гривень. От і рахуйте, скільки це виходить. У селі можна знайти роботу в сусідньому селі або в селі за п'ятнадцять кілометрів, але до цих сіл потрібно доїхати. Якщо, наприклад, сусіднє село не за п'ять кілометрів можна доїхати на велосипеді, то те село ще далі, то потрібно вже їхати на автобусі. Автобус в те село двадцять гривень, тобто за день сорок гривень. Якщо потрібно на роботу кожного дня, це десь приблизно двадцять днів в місяць по сорок гривень. Також рахуйте. Також є варіант їздити на роботу в місто. В місто дорога туди і назад виходить сто двадцять гривень. Також потрібно дивитися і рахувати, скільки ви днів в місяць працюєте і чи вигідно це взагалі, тому що зарплати в маленьких містечках набагато менші, ніж в Києві. Ми працюємо віддалено, тому ми економимо на транспорті. Також я хочу до транспорту віднести авто. Чому я не порівнюю, що люди їздять на авто на роботу? Тому що тут, ну, можна, наприклад, якщо ви в місті, можна зекономити, поїздити на метро. Якщо ви хочете їздити на машині, то це вже ваше, ваші проблеми. Ви їздите на машині, витрачаєте свої кошти. Ми беремо саме мінімум, який взагалі може бути. А, і взагалі витрати на авто тут у кожного індивідуальні. А, з мінусів, наприклад, авто в селі – це те, що тут гірші дороги, ніж, наприклад, в Києві. Не знаю, як по інших містах. Гірші дороги, ніж в Києві, і витрачається на ремонт авто набагато, набагато більше, мені здається, ніж в місті. <clears throat> Також хочу розповісти, що ми от витрачаємо на авто на місяць десь приблизно три тисячі гривень. Але це наші такі поїздки. От ми захотіли поїхати в місто, не купити у нас продукти в селі, куди можна пішком пройтися, а, наприклад, поїхати в місто, випити кави, сходити, можливо, в кафешку якусь, розвіятись, так, так би мовити, то ми на це все витрачаємо три тисячі гривень. Це плюс-мінус, якийсь місяць більше, якийсь менше. Цього місяця ми взагалі два, два рази поїхали в місто, тому менше витрат було. Також наступна тема, яку я хочу підняти, це розваги. А в селі розваги взагалі безкоштовно, безкоштовні. Гуляти можна і в лісі, ходити на річку влітку, відпочивати біля вогнища. Відпочинок біля вогнища – це, наприклад, ви можете там смажити м'ясо, наприклад. То це вже ваші теж такі хотілки, які, на які ви витрачаєте. Тут кожен індивідуально, комусь вистачить просто сало пожарити, а хтось буде купувати кожного тижня шашлики, пиво і ще щось для відпочинку. Тому ми не розглядаємо цей варіант. Відпочинок може просто бути різним. А якщо, наприклад, ми хочемо поїхати в місто, посидіти, випити якоїсь кави, поїсти, можливо, смачної піци якоїсь, от, і, ну, ще якісь такі елементи, то, ну, ми це робимо. І на це все ми витрачаємо максимум три тисячі гривень на місяць. Тому що, чому так мало? Поясню, тому що ми, якщо ми їздимо, ми їздимо туди раз в тиждень. Частіше їздити потреби немає. Та й просто навіть якщо в цьому місяці, наприклад, погода не дуже тепла, то нам взагалі не хочеться виїжджати нікуди, собі спокійно побули вдома, відпочили вдома, пішли погуляли по лісі, пішли прогулялися десь, десь по селу або там, ну, придумуємо для себе якісь розваги. Якщо ми беремо е, Київ, е, то, як розказувала моя подруга, то вони витрачають мінімум п'ять тисяч гривень. Сюди входить також і е, різні доставки, там піци, суші, е, сюди входить там кіно, можливо, якісь кафешки. От. Але, що вона зазначила, що сюди не входить навіть кава. Це сума без кави. Якщо в мою суму входить кава, так тут в п'ять тисяч гривень вона не входить. І е, також я спілкувалася з нею і дізналася, що в Києві зараз кава коштує, хороша кава коштує сімдесят-вісімдесят гривень. А, а в нас в місті кава коштує тридцять п'ять гривень, і вона також смачна. Е, тому, е, тому вивод, <laughs> висновки робіть самостійно, да, що, що це все, <clears throat> це все, звичайно, індивідуально, але набагато більше в місті витрачається <clears throat> фінансів на розваги, тому що там більше таких різних спокус, які і те хочеться, і те хочеться. Ми коли жили в Києві, ми також ходили так само, як і зараз ми тут живемо, ходимо, гуляємо по селу, так само і в місті. Ми йшли в якийсь парк, десь прогулювались, десь відпочивали, і жодна прогулянка не обходилась без кави.
А можливо, і без круасана там або ще якогось смаколика. Тому ось так у нас. Наступна тема, яку я хочу розглянути, це ремонт квартири та ремонт будинку. Звичайно, ремонт будинку може бути і в місті, але давайте так, розглянемо саме квартиру. Якщо ви в квартирі робите ремонт тільки всередині, то в будинку вам доведеться робити і якісь зовнішні роботи. Хоча б там раз в п'ять-десять років ви повинні будете там оновлювати, підкрашувати, там щось підщекотурювати, ще щось підбивати. І на це буде, будуть витрачатися фінанси. А в той же час, як в квартирі, ви просто зробили ремонт і на цьому все. Тобто в цьому плані, мені здається, ми не беремо ремонт сам, тому що тут питання індивідуальне, комусь, можливо, вистачить і звичайного якогось ремонту, да, і економ-варіанта, а комусь і в будинку хтось буде хотіти люксовий якийсь ремонт. А, так, а далі, що я хочу, я хочу підняти, це такі додаткові витрати. А, коли ми переїхали в село, чесно, ми не розраховували, що в нас буде це, ну, будемо це все купувати. Я спочатку, я якось в одному відео розповідала, що чоловік каже, нам потрібна газонок, не газонокосарка, а хоча б, ну, коса, мотокоса. Кажу, та ні, воно нам не треба. А в селі без цього абсолютно ніяк не обійдешся. Косить тут ніхто нікому не буде. А, тому ми купили мотокосу, а, купили а, на наступний рік газонокосарку. Потім ми купили насос для викачки каналізації. Дренажний насос, да, здається, дренажний насос називається. А в місті це все не потрібно. Якщо, наприклад, брати там перфоратор, то да, в місті він знадобиться. Або якась там дрель. В місті це все знадобиться так само, як і в селі. Але є, да, певні витрати, наприклад, для обробки города більшість людей може купувати мотоблоки. Ми, звичайно, не купували, але це так, так звана витрата є. Також різні інструменти для ремонту. Так само, наприклад, різні там драбини, щоб там дерево обрізати, да, наприклад, або різні тачки для того, щоб, наприклад, перевезти дрова. От, або ще є такі різні, різні елементи, які в місті вони вам взагалі не знадобляться, а в селі без них е, буде тяжковато.
Отож, підіб'ємо підсумки. Дешевше жити в селі чи в місті? В селі дещо дешевше, але не настільки, як може це здаватися. Спочатку з переїздом може це взагалі бути набагато дорожче, ніж в місті. Але з часом, коли ви вже закупитесь певною, певними, певним обладнанням, можливо, вам буде це і дешевше. А тут, до речі, що в селі може бути такий варіант, як нам нещодавно один односельчанин говорив, що це можна здавати в оренду. Тому тут такий, знаєте, елемент, можливо, навіть і в плюсі, якщо люди будуть зацікавлені брати це все в оренду, цю техніку. Там, наприклад, мотобур, який ми купували для встановлення паркану. Так, ми, в принципі, встановили, купили його, встановили паркан, можливо, ще якісь роботи, для якихось робіт він нам знадобиться. Але ж сказати, що це буде так прям часто, я не скажу, що це буде часто. А в оренду здавати, чому б і ні. Кожен вибирає, що йому ближче, а головне те, що комфортно. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях свої, свої спостереження, що, можливо, у вас які витрати в селі виникають, яких немає в місті. Дуже буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. До нових зустрічей!